Київ, Майдан Незалежності. Саме тут 21 листопада 2013 року розпочалися перші мітинги. Причина – уряд Миколи Азарова оголосив про відмову від угоди про асоціацію України з ЄС.
Рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з Європейським Союзом важке.
За лічені години тут зібралися тисячі людей, які виступили проти. Одним з учасників акції був Алім Алієв.
В ніч з 21 на 22, власне, коли було побиття студентів, я теж був, я пам'ятаю, от біля цієї стели. Ми з одним з моїх друзів були до третьої, четвертої ночі, здається, до третьої ночі. І після цього пішли спати. А в четвертій з чимось було це побиття, коли дуже багато студентів, молоді просто розігнали дубинками.
На Майдані Незалежності цілодобово залишалися люди, переважно студенти. 30 листопада бійці «Беркуту» оточили їх, застосували вибухові пакети, били ногами. Як наслідок – десятки поранених мирних активістів. Це стало переломним моментом. Вже наступного дня неймовірна кількість людей вийшли на Майдан, вимагаючи відставки уряду і президента Януковича.
Після побиття студентів на Майдані, це в першу чергу навіть не про те, що Янукович не підписав цей акт щодо Європейського Союзу і дорожньої карти щодо Європейського Союзу, а це в першу чергу про ту тотальну несправедливість і протиправні дії, які були направлені проти студентства, проти нової генерації. Тобто це означало, що таких очагів по Україні може бути набагато більше, що країна йде тотально в тоталітарним автократичним шляхом.
Протести набирали обертів. Тисячі людей виходили на Майдан, будували барикади, створювали групи самооборони. А потім сталося перше вбивство протестувальників.
В цю ніч, власне, я була в госпіталі на Печерську, біля Дружби народів. І почали, як ми зрозуміли, що почався штурм Майдану, це почали приїжджати люди, які були поранені, хлопці молоді у розпачі, які розповідали, що мого друга поранили, а іншого друга якби його застрелили. Да?
І тоді ми оголосили великий збір, почали приносити дуже багато різних ліків, перев'язувальних матеріалів там і так далі, і так далі в цю лікарню.
В акціях на Майдані брали участь люди з усієї України. З Криму до Києва одні групою приїжджали на потягах, інші колонами на авто. Тут був особливий куточок з кримських татар, згадує заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз.
Кримські татари завжди були з України, з її намаганням доєднатись до європейської спільноти. І кримські татари в Криму і зараз борються за майбутнє, бути разом з Україною і бути от частиною цієї європейської спільноти. Наше єднання з українцями, воно природне, воно історичне. І іншого майбутнього для кримських татар не існує.
Тоді всі намагалися підтримувати один одного. Таміла Ташева волонтерила.
Я волонтерила на Майдані або допомагала умовно різати бутерброди, або просто стояти, і фізично дуже важлива була присутність людей, бо були великі ризики того, що Майдан може бути розігнаний спецпідрозділами.
В той же час у Сімферополі на підтримку європейського курсу проводилися акції. З українськими, кримськотатарськими та європейськими прапорами кримчани виходили на центральну площу міста.
З певним натхненням сприймалися особливо перші дні і в процесі саме мешканцями Криму події на Євромайдані. Але дійсно тут був фактор, оскільки влада на той час в Криму була, по суті, проросійська, давайте ми ще знаємо, як це було. Перша акція, яка відбулася у нас в Сімферополі, ми просто <laughs> анонсували акцію біля Ради міністрів Криму, і напроти партія регіонів зігнала 10 тисяч в противовес нам зразу в цей же день і на цей же час. І ми вирішили пройти ходою до представництва президента в Криму.
Акції на Майдані відрізнялися від попередніх, згадує Ахтем Чийгоз.
Ми відчували, що цього разу буде щось таке важке. В повітрі Відчувалася війна. Ми приїжджали сюди і бачили, що ця влада, вона вже не просто проросійська, а вона має росіян всередині.
Боротьба за європейські цінності тривала 3 місяці і отримала назву «Революція Гідності». За вільну, демократичну, безпечну країну понад 100 протестувальників сплатили своїми життями, ставши героями Небесної Сотні. А в той час, коли на Майдані оплакували загиблих, в Криму розпочалася окупація Росією і триває вже майже 11 років.